Плями крові на асфальті та поліцейські експерти за роботою. Якихось п'ятнадцять хвилин тому на ось цьому місці, майже в самому центрі Рівного, жертвами жахливої різанини стали троє людей.
Компанія з чотирьох чоловік відпочивала на цій вулиці, коли до них підійшов сорокасемирічний житель Квасилова. Ну, в них виник якийсь конфлікт на ґрунті неприязних відносин, після чого зав'язалася бійка, він дістав ніж, який, ймовірно, приніс з собою, наніс удар, кілька ударів тридцятирічному рівнянину, а потім його товаришу.
Чоловік, якого поранили першим, не вижив, помер у кареті швидкої. Постраждав його товариш, проте лягати до лікарні чоловік відмовився. А ось у Юрія, він був разом з нападником, іншого вибору не було. Медики заледве витягнули його з того світу.
Поранення він отримав в ділянці грудної клітки зліва, проникаючи поранення грудної клітки з пошкодженням органів грудної порожнини та черевної порожнини, а саме печінки, судин підшлункової залози і діафрагми.
Юрій, хоч і переніс складну операцію, вже може говорити. За його версією, бійка почалася через крадіжку мобільних телефонів. Їх нібито поцупив хтось з іншої компанії.
Сиділи з нами, поговорили, поговорили. Спочатку двоє, потім ще двоє. Потім якось спонтанно пропали у нас мобілки, і після мобілок мене порізали.
На розбірки чоловік пішов разом із товаришем. Останній заздалегідь озброївся ножем. Проте, за іронією долі, цим самим лезом порізали й самого Юрія. І в цьому тепер підозрюють, як ви думаєте, кого? Вагітну жінку.
Вона підняла ніж, який викинув зловмисник, і нанесла е, також удари ножем е, товаришу, який прийшов зі зловмисником.
Головний підозрюваний у кривавій бійні, який, власне, і розпочав різанину, спробував накивати п'ятами. Проте вже невдовзі чоловіка затримали поліцейські спецпризначенці.
Ми помітили громадянина, який підходив до описання, свідки вказали, що це цей громадянин, який наніс тілесне ушкодження їхнім знайомим, після чого даний громадянин був затриманий.
Різник зараз у поліцейському відділку. Слідчі вимагатимуть, аби рішення суду він чекав за ґратами СІЗО. Йому інкримінують навмисне вбивство та замах на ще одне вбивство. Якщо вину доведуть, у в'язниці нападник ризикує затриматися на п'ятнадцять років або ж навіть провести там решту життя.